Материнські сльози, натиск громади та абсолютна незворушність підсудного. Обвинуваченому у фатальному побитті під черкаським нічним клубом продовжили міру запобіжного заходу. Нагадаю, що на початку січня суд виніс ухвалу про цілодобовий домашній арешт із носінням електронного засобу контролю. Останній мати забитого хлопця попросила показати просто у залі судового засідання. Батьківські сльози на підсудного не вплинули, довелося викликати поліцію. Та електронного браслета у хлопця не виявили. Чому правоохоронці не виконали рішення суду, розповість Ірина Малюкова.
На судове засідання щодо вже оскандаленої справи фатального побиття під нічним клубом сходиться кількадесят осіб підтримки. Серед них і представники громадських організацій, і пересічні містяни.
Не може вбивця при явних ну, доказах вбивства, при оприлюдненому вже відеозапису, як він вбивав цю людину, не може він знаходитися під домашнім арештом. Це не є тією мірою покарання, яка повинна бути для вбивці.
Від початку батьки забитого Сергія просили про тримання під вартою. Та для цього, кажуть, попри відео з камер спостереження забракло доказів.
На той час, коли вперше обиралась міра запобіжного заходу, відео було ще не оглянуто і не признано речовим доказом.
Сьогодні ж спливає ухвалений ще на початку грудня домашній арешт із носінням електронного браслету. Прокурор клопоче про його продовження ще на два місяці. Суддя таке задовольняє, хоч своє рішення озвучує так, що не чутно навіть у перших рядах.
Потихіше ведіть себе, будете чути. Запобіжний захід відносно Новика Іллі Едуардовича у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронного засобу контролю залишити без змін, продовжити строк цілодобового домашнього арешту до сімнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року.
Опісля засідання захисник підсудного повідомляє, загалом же обвинувачення в нанесенні тяжких тілесних ушкоджень їх не влаштовують. Та й деякі травми, мовляв, Сергій міг отримати не від звинуваченого Іллі, тож клопотатимуть про інше.
Необережне вбивство. Тому що для того, щоб причинити тяжкі тілесні ушкодження, необхідний був умисел для того, щоб причинити, причини для цього, мотиви для цього. Коли немає таких ознак для вчинення злочину, то тоді треба думати, яка ж, який же ж насправді був скоєний злочин. Злочин був, ми не говоримо про те, що злочину не було.
Виключається можливість утворення всіх вищесказаних тілесних ушкоджень у потерпілого внаслідок падіння із положення стоячи на площину.
Раптом хтось із натовпу вигукує. Підсудного напередодні бачили в розважальному закладі.
Они сидели в кафе в самом уголочке. И вот когда они сидели в уголке, вот этот парень достал свой телефон и решил он снять на камеру. И его друг увидел, что он снимает на камеру, подходит, вот так выхватывает телефон, бросает на пол и ногой ее, ну, пяткой раздалбливает.
Сумлінне виконання домашнього арешту ставлять під сумнів. Підсудного просять продемонструвати електронний засіб контролю, у того ні пари з вуст.
Ні.
Чому? Ні, ну зачекайте. Покажіть, будь ласка, браслет.
Ну він, він, Ой, ніхто нічого вам показувати не буде. Ви не уповноважені державою особа.
Мати забитого до смерті хлопця мовчанки від обвинуваченого емоційно не витримує.
Навколішки стать перед тобою, убивце! Покажи електронний! Покажи! Покажи мені! Покажи! Ну! Ти ж убив мою дитину! Покажи ж мені, як суди, як прокурори судять вас, убивць!
Ні батьківські сльози, ні натиск громади обвинуваченого з його захисником не приймають. Активісти викликають поліцію. У присутності правоохоронців підсудний озвучує те, що повністю шокує присутніх.
Мне никто не выдавал.
Значить, суд...
Тихо, тихо, тихо. Тихо. Ви, ваш клієнт має бути в електронному
Що йому не видали електронний браслет.
Я не уповноважений на це особа.
Ще півтори години громада чекає на тих, хто все ж мав одягти на Іллю електронний засіб контролю. Звітувати приходить керівництво відділу поліції. Та відповісти на питання журналістів по суті ті не можуть. Припускають, що браслетів немає, а ухвала суду за півтора місяці, мовляв, могла взагалі до поліції не дістатись.
На область дванадцять, ну, пар браслетів, і всі вони задіяні.
Якщо вільних немає, що?
Ну, зараз будемо з'ясовувати це питання. Ну, давайте ми з'ясуємо ці обставини.
Що передбачає закон? Що має?
Значить, він буде під домашнім арештом, і будуть працівники поліції е, територіально наглядати. Е,
Вони повинні наглядати, його були давно наглядати.
Е, ну, домашнього арешту. Ну, да, будуть наглядати.
Проведемо службову перевірку.
А якщо не загальними фразами, а нормально відповісти по суті, хто буде відповідати?
Якщо будуть винні, будуть нести відповідальність.
Уже надвечір рідним забитого хлопця повідомляють, оскандалений електронний аксесуар на підсудного врешті одягли, хоч переконатися на власні очі в тому знову не вдалося. Нині потерпілі збирають докази для зміни міри запобіжного заходу на тримання під вартою. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.